25 травня минулого року у мене був другий день народження. Летів літак чомусь над нашим селом і чомусь скинув снаряд саме в мій будинок. Як потім уже говорили, що начебто вони помилились координатами. Ціль у них була Благодатне Миколаївської області, а вони, мабуть, в школі погано вчилися і залетіли в Благодатне Херсонської області і, так сказати, поразили пункт прийому рішень. Це був мій будинок. День був дуже пам'ятний, тому що люди в цей день склалися грошима, купили генератор, купили мотор і запустили водопровідну мережу. І якраз пішла вода по мережі. А водопровідна башта знаходиться напроти мого будинку буквально. І я ще вийшла, говорю: хлопці, які ви молодці, супер, що ви зробили це. І відкрила кран. І в цей час вибух, пилюка така, що я нічого не розумію, мене відкидає на каміння. Прибігла фельдшер наша. Я пам'ятаю, як вона лаяла цих солдатів. Прибігли їхні солдати двоє. Ви знаєте, вони дивилися такими очима, як це були як очі побитої собаки. Я пам'ятаю, що я вся в крові і говорю йому: когда вы вернетесь домой, расскажите там всем, чем вы здесь занимались. А він так дивиться мені в очі і говорить: это не мы, это Зеленський з Путіним. У мене в будинку лежала мама моя, сліпа, 92 роки. Я зразу почала кричати: біжіть в хату, подивіться на маму. Ну, ви знаєте, це теж, мабуть, чудо Господнє, я вірю в Бога. Вона говорить, я якраз лягла і вкрилася з головою одіялом і повернулася обличчям до стіни. І тому, коли посипались всі ці осколки і скло, просто все її ліжко покрилося склом, вона сама була ціла. Ви знаєте, я 3 місяці вела щоденник, поки я перебувала в селі, але я психологічно зараз не готова його відкрити і перечитати все, але я все це записувала. За кілька днів до війни моя донька з чоловіком та двома дітьми поїхали до Львова покататися на лижах. Звісно, вони звідти не змогли повернутися. Донька через деякий час виїхала до Німеччини з дітьми, а її чоловік Іван, мій зять, пішов добровольцем. Він був під Мар'їнкою. 3 листопада з ним зв'язок обірвався. Донька декілька днів його шукала і нарешті його знайшли в тяжкому стані в госпіталі в Дніпрі. Ну, можна сказати, лікарі витягнули його з того світу. Пережив більше 15 операцій, має 2 високих ампутації ніг. І 5 місяців донька перебувала з ним, спочатку у Дніпрі, потім у Києві, потім їх перевели до Львову. На даний час він перебуває В реабілітаційному центрі. Один протез йому вже виготовили. Катя, донька, підтримувала його, я по телефону підтримувала її. Більше всього я боялася про те, що він, ну як, впаде духом. Але ні. Це не поламало ні доньку мою, ні дітей не поламало. Діти навпаки сказали, ми пишаємося своїм татом. Ви знаєте, війна наскільки показала, хто є хто. І от дійсно наш народ, його не можна перемогти.